Сімейна сварка ввечері після робочого дня. Чоловік. Ти стала приходити останнім часом із роботи на підпитку. Дружина. Ти на себе подивися, щодня сам п'яний. Чоловік. Та я з мужиками випиваю. Дружина. Тю, а я з ким? Генетика – якась неправильна наука. Одні успадковують від своїх батьків блакитні очі або темне волосся, а інші – чотирикімнатну квартиру в елітному будинку в престижному районі міста. У райцентрі випадково зустрілися двоє знайомих. Поговорили про те, про се, хто де живе, на прощання один із них каже: «Ну все, мушу бігти, будете в столиці, заходьте в гості». А адреса у вас яка? Та яка там адреса, так заходьте. Жіночка ображено до кавалера. Науме Марковичу, ви мене зовсім забули. Той ніяковіючи відповідає: «Мадам, щоб ви собі знали, ви у мене з голови навіть покурити не виходите». У салоні літака група парашутистів перед першим стрибком. На чолі два інструктори. Літак набирає висоту, один інструктор іншому. Хвилюються. Другий обводить поглядом парашутистів. Та ні, каже, обличчя як обличчя. А повітря? Одинадцята година ночі. Розлючений чоловік грюкає в стіну сусідові. Якщо ти, сволото, зараз же не перестанеш грати на своєму довбаному тромбоні, я збожеволію. Сусід гукає за стіни. Боюся, це вже сталося. Я тромбон продав ще минулого тижня.